Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо вивчати предмет «Технологія приготування їжі з основами товарознавства». І тема нашого уроку – технологія приготування солодких фаршів.
Мета уроку – сформувати в учнів знання про приготування солодких фаршів, вивчити технологію приготування солодких фаршів та вимоги до якості, розвивати логічне мислення, вміння самостійно виконувати завдання, інтерес учнів до обраної професії кухаря, виховувати відповідальність, вимогливість, вміння проявляти ініціативу, колективізм.
Фарш для пиріжків, пирогів, рулетів і інших борошняних виробів можна приготувати з різних продуктів. Ми сьогодні розглянемо солодкі фарші. Від якості приготовленого фаршу і залежить якість кулінарного виробу. Тому потрібно вміло, правильно готувати фарш, адже правильно приготовлений фарш буде ознакою кухарської майстерності.
Завдання уроку: уважно та старанно вивчити новий матеріал по темі уроку, записати у зошити технологічні схеми приготування солодких фаршів, записати технологічні картки солодких фаршів та вимоги до якості, показати подачу готових кулінарних виробів з солодкими фаршами.
Розглянемо технологію приготування фаршу з яблук. Для приготування фаршу нам потрібно такі продукти.
Свіжі яблука, цукор. Технологічна схема приготування фаршу з яблук. Свіжі яблука промивають, видаляють насінневе гніздо, нарізають часточками, пересипають цукром, додають воду і варять, помішуючи при слабкому нагріванні до тих пір, поки маса не стане густою. Отже, фарш з яблук готовий. Технологічна картка фарш яблучний. Рецептура номер тисяча сто тридцять сім згідно збірника рецептур страв і кулінарних виробів для закладів громадського харчування тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Назва сировини: яблука свіжі, бруто тисяча сто п'ятдесят, нетто тисяча дванадцять. Цукор бруто триста, нетто триста. Вихід нетто тисяча.
Вимоги до якості. Зовнішній вигляд. Фарш злегка кремового кольору, однорідний. Консистенція м'яка, соковита. Запах властивий даному виду яблук. Смак яблук приємний, без сторонніх присмаків.
Є два способи приготування вишневого фаршу. Для першого способу нам потрібно
вишні та цукор.
Для другого способу потрібно такі продукти:
вишні, цукор і манна крупа. Технологічна схема приготування фаршу з вишень. Вишні промивають. У вишень видаляють плодоніжки і кісточки. Пересипають цукром. Залишають на три-чотири години в прохолодному місці. Сік, який виділився, відділяють. М'якоть використовують як фарш. Технологічна картка фарш вишневий. Рецептура номер тисяча сто тридцять вісім. Згідно збірника рецептур страв і кулінарних виробів для закладів громадського харчування тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Назва сировини: вишні, сливи. Бруто тисяча п'ятсот п'ятдесят, нето тисяча двісті сорок. Цукор бруто сто п'ятдесят, нето сто п'ятдесят. Вихід тисячу. Вимоги до якості. Зовнішній вигляд. Маса з частинками плодів вишень або слив. Колір світло-червоний з бордовим відтінком. Консистенція м'яка, соковита. Запах приємний, властивий вишням або сливам. Смак вишень або слив приємний, без сторонніх присмаків.
Для приготування фаршу з маку потрібно
мак, цукор, чи мед, яйця. Технологічна схема приготування фаршу з маку. Мак заливають окропом, кип'ятять, відкидають на сито, додають цукор, пропускають через м'ясорубку два-три рази, додають сире яйце, перемішують. Фарш з маку готовий. Технологічна картка фарш з маку. Продукти: мак бруто двісті, нето двісті, цукор бруто сто п'ятдесят, нето сто п'ятдесят, яйця бруто одна штука, нето сорок, вихід триста.
Вимоги до якості. Зовнішній вигляд. Однорідна маса з частинками маку. Колір світло-сірого кольору з краплинками маку. Консистенція м'яка, мажуча, соковита. Запах приємний, властивий маку. Смак маку без сторонніх присмаків.
А зараз ми розглянемо технологію приготування оригінального фаршу, це фарш з гарбуза.
Для цього нам потрібно гарбуз, вершкове масло, цукор. Технологічна схема приготування фаршу з гарбуза. Підготовлений гарбуз подрібнюють, припускають разом з вершковим маслом, заправляють цукром, охолоджують. Фарш готовий. Технологічна картка фарш з гарбуза. Назва сировини. Гарбуз. Бруто вісімдесят один, нетто п'ятдесят сім. Цукор. Бруто п'ять, нетто п'ять. Масло вершкове. Бруто п'ять, нетто п'ять. Вихід. Нетто п'ятдесят. Вимоги до якості. Зовнішній вигляд. Колір світло-оранжевий. Консистенція м'яка, соковита, злегка розсипчаста. Запах приємний, властивий гарбузу. Смак вареного гарбуза без сторонніх присмаків. Солодкі фарші використовують для приготування різноманітних страв та виробів. Булочки з маком, налисники з гарбузом, рулет з вишнями, пончики з яблуками.
Отже, ми розглянули технологію приготування солодких фаршів, таких як фарш із свіжих яблук, вишень, маку, гарбуза. Тепер самостійно використовуйте отримані знання на практиці. Готуйте смачно!